Цього року українці мають розрахуватися із державою за свою землю і нерухомість за 2015 рік протягом 60 днів із моменту отримання повідомлення рішення фіскальних органів про сплату податків. Інакше штраф. Такі повідомлення мали прийти людям до кінця червня. Відповідно, оплатити їх потрібно до кінця серпня. Але навіть якщо повідомлення вам не прийшло, це ще не означає, що ви нічого не винні державі.
Потрібно зробити все-таки звірку з податковими органами, тому що я думаю, що квитанції були надіслані, але просто про нерухомість, про нежитлову нерухомість ми просто вперше її оподатковували за 2015 рік. Можливо, і ставки ті, що прийняті, і обмеження, можливо, якісь пільги надавалися в тому чи іншому органі місцевого самоврядування.
Відсутність повідомлень тим громадянам, які мають сплатити податок, в ДФС пояснюють технічними причинами. По-перше, всі органи місцевого самоврядування затверджували різні податкові ставки на землю та житлову і нежитлову нерухомість. По-друге, різниця і кількість пільгових квадратів для житла. Приміром, у Ніжині не оподатковуються квартири до 90 квадратних метрів, а будинки до 180, а в Чернігові квартири до 80 і будинки до 150 квадратних метрів. Крім того, могли не прийти квитанції власникам, яких нема у базі даних Державної реєстраційної служби, в якій права на нерухомість реєструються з 2013 року. До того цим займались БТІ.
БТІ повинна була передати всі бази до Державного реєстру речових прав, але це вже не наше питання. Справа в тому, що податковий орган нараховує податок на нерухоме майно згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Тобто, якщо якісь певні дані були туди не внесені, колись громадянином він добудував, але не зробив певні, скажімо так, закінчив своє будівництво і не ввів в експлуатацію свій будинок, тому дійсно у державному реєстрі можливо не бути таких, скажімо так. Якщо він зараз внесе в реєстр і прийде до нас і звіриться, то нарахують податок.
Тож податківці радять всім, хто має сплатити податки або принаймні здогадується про це, але не отримав відповідних повідомлень, прийти до податкових органів з документами для звірки, отримати свої квитанції і сплатити податки. Тих, хто повідомлень рішень від фіскальної служби не отримував, а сам ні сном, ні духом про свої податкові зобов'язання перед державою, обіцяють не штрафувати.
Штрафну санкцію вона може отримати тільки тоді, коли це рішення буде узгодженим. Тобто, коли людина дійсно знає про це, вона його отримала, узгодилась ця сума і вона своєчасно його не сплатила в рамках цих 60 днів.